Добрий день, друзі. До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакі от у нас незалежні сцепки є. Це замість стандартного прицепного до МТЗ. Це нашого власного виробництва, дядя Коля наш. Багато хто за нього чув, там бачив його. Рафаель поширює відео постійно. Тобто дядя Коля виготовляє оці от незалежні сцепки. Вони є декількох варіантів. Тобто є отакі, це у нас від оцього краю до ВОМ, тобто от до оцього моменту 41 см, так, довжина. Потім є довші, це знову ж таки від цього краю до оцього, тут 62 см, є ще довші від оцього краю і до ВОМ, знову ж таки, це у нас 70 см. Тобто по довжині вам потрібно зорієнтуватися, можете взяти там рулетку або що там, ну, заміряти, яка вам потрібна, от саме за розміром, і таку замовляти. По товщині вони відрізняються поміж собою. Є 30 мм товщина, є товщина от більш поширена, от така от, ну, товстіша, це 40 мм. Це вже мега потужно. Ну, тобто зламати навіть і тридцятку майже неможливо. Ну, за дурною головою, як кажуть, можна зламати усе, але ну, здебільшого воно не ламається, воно дуже-дуже потужно, так, як каже наш президент. Тому отакі от є варіанти. По вартості, друзі, <clears throat> дивіться, у нас якщо отака коротенька товщина 30 мм і від краю до ВОМ у нас відстань 41 см, це буде коштувати 6,5 тисяч гривень. Потім, якщо від краю до ВОМ, знову ж таки, товщина самої от полоси металу, з якого виготовлена, 30 мм, від краю до ВОМ 62 см, 7 тисяч гривень буде коштувати. Там, де 30 мм товщина і 70 см від краю до ВОМ, це буде коштувати 7300 гривень. По сороковкам, сороковка коротенька, та що 41 см, це 8 тисяч гривень. До речі, сороковки, вони отут відстань велика, стандартний шкворень не підходить. Шкворень дядя Коля виготовляє самостійно, отакий він подовжений, йде посилений. В комплект до вартості, до речі, входять вже проставки, ну, такі як шайби, там, такі як труба, обрізок труби, щоб відрегулювати нахил, і болти. Вони вже в комплекті. Ну, тобто зараз вони тут не представлені, це ми ще не покомплектували, там хлопці потім попакують, там докомплектують.
Давайте далі. Якщо 40 мм відстань від краю до ВОМ 62 см, це 9 тисяч гривень. Знову ж таки, шкворням вона вже комплектується 40, вона доукомплектовується шкворням обов'язково. І 40 мм товщина і 70 см від краю до ВОМ це 9,5 тисяч гривень. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі можете знайти. Дякую вам за перегляди, на все добре.